VBET Ukraine. Разом сильніші.
Титульного спонсора футбольного клубу «Карпати».
Я відчуваю підтримку, в першу чергу підтримку футбольного клубу, футбольних фанатів, Карпати Львів та й взагалі фанатів всі, всієї України. Вони мене дуже сильно підтримують, пишуть мені в соціальних мережах, дякують мені за те, що я захищав нашу Україну, боровся за неї і подолав цей важкий полон, який тривав тисяча двісті двадцять сім днів. Мені дуже приємно, що мене не забули, тому що в полоні були такі моменти, що здається, що всі вже забули за тебе, а тут повертаються всі вдячні люди, всі допомагають. Мені дуже приємно і побачити, і повернутися на свій любимий і найрідніший стадіон. На початку брат пішов служити в морську піхоту, пішов в інший підрозділ, але щоб нас об'єднати, щоб були ми разом, я прийшов до нього, і я дуже радий, що ми пройшли війну поруч завжди, що він був зі мною в важкі часи, коли я був поранений, коли в мене були важкі моменти в житті, він завжди мене підтримав. І це найголовніша моя мета, мрія – повернути його додому найскоріше.
Палкою підтримкою сьогодні сповнені трибуни стадіону Україна. І ми неймовірно вражені від кількості глядачів, які сьогодні присутні на протистоянні. А також ми вражені після побаченого першого тайму. Ну а що про нього думаєте ви, наші вболівальники? Ходімо, запитаємось. В тебе дуже красива кепка, а чий автограф на ній?
Лопашка.
Лупашка, головного тренера. Як ти отримав автограф головного тренера?
На матчі Карпати Олександрія. А, ну, я до нього був підійшов, коли він виходив, я в нього взяв автограф.
Клас, круто. Хотіла тебе запитати, як тобі перший тайм у сьогоднішньому поєдинку?
Вони молодці, але шкода, що пропустили.
Хто тобі сподобався більше у першому таймі? Чи важко виділити когось одного?
Бруніньо і Пауло Вітор.
Сьогодні дуже багато зелено-білої атрибутики на трибунах. І справді когось одного вибрати, аби підійти, дуже-дуже важко.
А пам'ятаєш, як перевернули перший трамвай?
Але ми вже помітили е, наших глядачів, тож ходімо до них.
Цього не буде у кінохроніці, але ти не зважай.
Хлопці, привіт! Хотіла запитатися, як вам перший тайм?
Добре.
То було ніби вчора.
Кого можете виділити?
Порожні тротуари в місті.
Два гола виділяю, один гол у ті ворота не виділяю.
Той кришталевий серпень був такий дзвінкий і такий барвистий.
Дуже високі емоції, чесно кажучи, але страшно за другий тайм, тому що два один рахунок, і хочеться, щоб Карпати виграли.
Ну, тобто інтрига зберігається, а хто з виконавців вам сподобався у першому таймі найбільше?
Звичайно, Бруніньо і Чачуа, напевно.
Як давно відвідуєте наші матчі і чи вдається вам їх не пропускати?
Вдається, кожен матч відвідую з друзями, та, так що і планую надалі.
Клас.
Ну, я Віталій.
Батько син?
Ні, ні, ми лише колеги на стадіоні.
Ні, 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 ми так познайомились просто.
Познайомились? Серйозно? Ну, Карпати об'єднують людей.
Так, звичайно, це тільки, тільки об'єднує.
Як перший тайм вам?
Супер, клас. Ще би другий, другий би так зіграли, і тоді буде перемога.
Ти, блядь,
Команди Динамо відбулася заміна. Замість Владислава Боруца, номер сімдесят сім, Марка Єрмака, номер тридцять четвертий, Команді «Динамо» відбулася заміна. Замість Крістіана Біловара.
Не мовчи, полон вбивай!
Е, Прикро, що не виграли, але і так вдячний Богу за цей результат.
Як тобі сьогоднішній суперник?
Динамо Київ, всі знають, е, що це за суперник. Е, Дуже непросто проти них завжди грати, але ми намагалися сьогодні нав'язувати їм боротьбу. Я гадаю, в першому таймі десь більше ми були агресивні, в в другому таймі більше віддали ініціативу і з-за цього пропустили ці швидкі м'ячі, тому так, на жаль.
Неможливо нічого не сказати про сьогоднішню підтримку на трибунах. Твої декілька слів для наших вболівальників.
Без коментарів. Дуже дякую вболівальникам за підтримку.